Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. Сьогодні 1 березня 2024 року і ми розпочинаємо посів редиски. Для початку вибираємо місце, де найкраще буде рости редиска. Вже, як ви бачите, розкидали на це саме місце, де чоловік скопує, курячий гній. І перекопуємо землю на штик лопати. Проводимо посів редиски та будь-яких культур, наприклад, капусти, помідорів, перцю, за допомогою ось такого маркера. Тут ширина між вічками 5 см і висота 2,5 см. Зараз я граблями всю землю гарно розгорну, щоб земля була рівненькою. Висівати редиску будемо на глибину 2 см, так як я і сказала. Ось так все гарно розгортаємо. Все лишнє забираємо. І ось так. Так, тепер робимо ямочки маркером. Ставлю маркера. Ось так. І притискаємо ногою. Гарно ось так покачали, покачали. І в результаті в нас виходять ось такі ямочки для посіву редиски. Висівати буду ранньостиглі сорти редиски. Це редиска Сора і червона з білим кінчиком. Швидко стиглі сорти. І тепер в кожну ямочку розкладаю по одній насінині. Де дві падає, нічого страшного. Ось цю частину вже засіяла, а тепер виставляємо маркер ось так з краєчку, з боку, щоб приблизно була ширина така сама, як між вічками. Ось так. І знов наступаю ногою. І знову в нас виходять ось такі ямочки. Ще що хочу сказати, що завдяки цьому маркері за один раз можна зробити 70 ямочок. Це дуже полегшує посів культур.
Ножкою наступили і 70 ось таких рівненьких ямочок у нас виходить. Ну що ж, ось так вже закінчила висівати парничок редиски. Тепер беру граблями і ось так легенько прикриваю насіння. Ось так легенько-легенько. Поливати парник після посіву я не буду, так як у нас кілька днів назад пройшов гарний дощ, земля дуже мокра, тому цієї вологи вистачить для проростання редиски. І ось так гарненько закриваємо. Зараз ще пройдуся руками, буду притискати землю, щоб насіння гарно прилипло до землі. І ось так гарно закриваємо редисочку. Земля волога, така навіть мокра, до маркера приставала, коли я робила ямочки. Ось так гарно прикриваємо. Зараз ми поставимо дуги і будемо нашу редиску накривати плівкою. Редиску висіваємо дуже ранньою весною, так як це культура, яка любить проростати в холодній землі. При плюс 4, плюс 6 градусів редиска вже проростає. Після всходів, аж після сходів вже будемо відкривати парничок і робити перший полив. А на цій стадії поки що можна і не поливати, так як земля мокра. Ось так. Ось так. Ми заодно і вирівнюємо землю, щоб сходи були рівномірні. Ось так і прикриваємо. І ось так легенько зараз ще буду притискати руками землю. Ось так покажу вам просто, що ми будемо робити. Ось так накрили, поставили вже дуги і зараз будемо прикривати зверху плівкою. Тепер натягнули клейоночку гарно і прикриваємо по краях кирпичами. Так як редиска холодостійка культура, то в принципі можна її і щільно по краях не закривати. Герметики тут не потрібно. Закінчили посів редиски, накрили плівкою, приклали кирпичами. У мене вийшов парничок довжиною 2,5 метра і шириною 1,60 м. Цього нам достатньо вистачить, більше ми не висіваємо.
В такому вигляді парник закритий буде вже аж до самих всходів. Після всходів парник буду відкривати і робити перший полив, так як редиска дуже любить вологу мокру землю. А я вам всім дякую за перегляд, дякую за те, що завітали на мій канал. І всього вам найкращого.